На цьому Майдані, в цей великий день Різдва Христового, відповідаючи на слова Ісуса Христа, щоб було все одно, хотів би донести до вас ту звістку, яку, сподіваюся, всі ви очікуєте. У нас буде все одно. У нас між нами, опозиційними політиками, буде єдність. Ми в найкоротші терміни запропонуємо вам рішення, якому ви всі будете аплодувати. Це єдину проукраїнську і проєвропейську команду. Команду української перемоги. Ми просимо вас трошки терпіння і вашої мудрості, яка у вас є. Нам треба трохи часу, щоб ця команда була вашою командою, щоб ці люди відповідали на ваш запит, і щоб кожен член цієї команди знав свою відповідальність перед мільйонами. Ми не один раз казали, не справа виграти вибори президента. Найменш важливо, хто буде в якому кріслі сидіти. А найбільш важливо, що буде після того, коли наша єдина команда виграє ці вибори. А ми так і разом їх виграємо. Ще раз хочу привітати всі ваші усміхнені, щасливі українські родини з цим великим християнським святом, з народженням Спасителя, з народженням нашої єдності, з народженням нашої надії і з народженням того, що разом ми є справжньою українською силою, яка здатна перейти все і яка здатна разом перемогти. Христос ся рождає! Христос ся рождає! Христос ся рождає! Дякую.